В Одесі відкрили сезон полювання на автівки з іноземними номерами. Поліція, митники та прикордонники виходять у спільні рейди тепер. Серед порушників правил на дорозі шукають машини, які незаконно перебувають в Україні. Злочинів, скоєних на таких автівках, традиційно більше у рази саме у розпал курортного сезону. Тоді в Одесу, каже Сергій Осадчук, прибувають не лише туристи, а й заїжджі гастролери кримінального гатунку.
На ранковому шикуванні серед копів сьогодні прикордонники та митники.
Участились случаи, в том числе уголовных э, преступлений, где используется транспорт с заграничными номерными знаками. Каждую неделю минимум три-четыре случая э, грабежи, кражи использовался автомобиль с номерами других стран.
Процентів, мабуть, тридцять таких машин в прикордонних районах є. Ми маємо змогу, використовуючи наші бази даних, встановити, коли, де і хто перетинав державний кордон і на якій, на якому транспортному засобі.
Зранку від управління поліції виїжджають автівки у спільних екіпажах. Разом з копами митники, прикордонники їдуть у спільний наряд. Перевірятимуть автівки з іноземними номерами. Вирушаємо у рейд і ми. За перші п'ятнадцять хвилин зустрічаємо на дорозі з десяток таких авто. Але якщо водій не порушує правила дорожнього руху, зупинити його не можна. У середмісті копи помітили іномарку з грузинськими номерами. Правий бік кузова пошкоджений, і під час зміни смуг не працює сигнал повороту. Це авто зупиняють.
Ну, просто здесь я не мог найти вот этот фар, а поэтому проблема у меня. Сейчас я ожидаю, я выписал с Японии, машина японская. Все будет нормально.
Копи погоджуються.
Срок пребывания у него еще не, сос- не бо- не более трех месяцев, он имеет здесь право находиться. И э, у него все, закон, все на законных основаниях.
Неподалік автовокзалу сіра «Пежо» з латвійськими номерами теж не вмикає поворотник. І знову поліцейські отримують право зупинити автомобіль. У документах термін перебування легковика на території України давно збіг.
Ну, конечно, не успела, не хочу ничего говорить.
Штраф восемь с половиной тысяч гривен на данную гражданку. Мы ее сейчас приглашаем для составления протокола.
Впродовж дня спільні екіпажі зупиняли ще з десяток автівок, але обмежувалися лише усним попередженням, оскільки жодної, за якою були б серйозні порушення, не упіймали. Утім, поліцейські нагадували зупиненим водіям, що штраф за просрочені дозволи може подекуди перевищувати і вартість самої машини. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, СПЕЦКОР, два плюс два.